Добрий день! Сьогодні ми розглянемо назви частин дня, днів тижня, назви місяців, сезонів та років, а також прийменники часу, які будуть з ними використовуватися. Повторюйте нові слова за мною. Day. Day. Це день. Week. Week. Тиждень. Month. Month. Місяць. Season. Season. Пора року. Year. Year. Рік. День умовно можна поділити на чотири частини. Morning. Morning. Ранок. Afternoon. Afternoon. День. Evening. Evening. Вечір. Night. Night. Ніч. Зверніть увагу на прийменники, які використовуються з часом доби. In the morning, in the morning – зранку, вранці. In the afternoon, in the afternoon – вдень. In the evening, in the evening – увечері. Але at night, at night – вночі. Розглянемо назви днів тижня. Зверніть увагу, що назви днів тижня завжди пишуться з великої літери. Monday, Monday – понеділок. Tuesday, Tuesday – вівторок. Wednesday, Wednesday – середа. Thursday, Thursday – четвер. Friday, Friday – п'ятниця. Saturday, Saturday – субота. Sunday, Sunday – неділя. Weekends, weekends – вихідні. Weekdays, weekdays – будні. Для того, щоб сказати, що щось відбувається в певний день тижня, необхідно використати прийменник on.
Щоб сказати по буднях, нам також потрібно використати on. On weekdays. On weekdays. По буднях. Щоб сказати у вихідні, використовується прийменник at. At the weekend або at weekends. По вихідним. Для того, щоб сказати в понеділок, у вівторок, у середу. On Monday, on Tuesday, on Wednesday. Розглянемо назви місяців. Зверніть увагу, що назви місяців, як і назви днів тижня, завжди пишуться з великої літери. January, January – січень. February, February – лютий. March, March – березень. April, April – квітень. May, May – травень. June, June – червень. July, July – липень. August, August – серпень. September, September – вересень. October, October – жовтень. November, November – листопад. December, December – грудень. Для того, щоб сказати, що щось відбувається в певний місяць, необхідно використати прийменник in. In April – в квітні. Розглянемо назви пір року. Winter, winter – зима. Spring, spring – весна. Summer, summer – літо. Autumn, autumn – осінь. Для того, щоб сказати, що щось відбувається в певну пору року, використовуємо прийменник in. In winter – взимку. In spring – навесні. In summer – влітку. In autumn – восени.
Що стосується року, то рік поділяється на дві частини – 19 та 86. Наприклад, 1066 рік – це 1066. Ми розділили на дві частини рік. Перша частина 10, друга 66. 1066. 1653 рік 1653. 16 – перша частина, 53 – друга. 1939 рік 1939. 1939. 2023 2023. 2023. Якщо рік закінчується на цифри між першою та дев'ятою, тоді друга частина вимовляється як назва літери O в англійській мові і додається цифра. Наприклад, 1807 рік. Поділяємо на дві частини. 18 – перша частина, друга 07. 1502 рік. 15 – 15, 02. Якщо рік закінчується на два нулі, тоді ми додаємо слово hundred. Наприклад, 1300 рік 1300. Для того, щоб сказати, у який рік щось відбувається, ми використовуємо прийменник in. In 1975. В 1975 році. Що стосується років від 2000 до 2010, ми називаємо 2000 і цифру. 2000 and і цифру. Наприклад, рік 2000 2000. Рік 2005 2005. Після 2010 року використовуються обидва варіанти. Наприклад, 2012 рік 2012 або 2012. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках.